Вітаю! З вами Станіслав Григорович, і сьогодні ми розглянемо тему «Найбільший спільний дільник». Ми з вами розглянемо питання, що таке найбільший спільний дільник, як його знаходити та які числа називаються взаємно простими. Давайте розпочнемо з такого прикладу. Нехай нам дано два числа. Число 12 та число 20. Давайте спробуємо знайти всі дільники даних чисел. У числа 12 дільниками будуть числа 1, 2, 3, 4, 6 та 12. У числа 20 дільниками будуть числа 1, 2, 4, 5, 10 та 20. Як ви бачите, у цих чисел є спільні дільники 2, 2 та 4 і 4. От якраз число 4 і називається найбільшим спільним дільником чисел 12 та 20. Отже, означення. Найбільшим спільним дільником кількох натуральних чисел називається найбільше натуральне число, на яке ділиться кожне з даних чисел. Позначається це таким чином. Найбільший спільний дільник для чисел 12 та 20 дорівнює 4. Давайте розглянемо приклад, яким чином знаходити найбільший спільний дільник кількох чисел. Нехай нам потрібно знайти найбільший спільний дільник для чисел 18 та 270. Для того, щоб знайти найбільший спільний дільник, потрібно перше. Розкласти кожне з чисел на прості множники. Розкладаємо число 18 на прості множники. 18 поділити на 2 буде 9. 9 поділити на 3 буде 3. 3 – це просте число, 3 поділити на 3 буде 1. Спробуємо розкласти число 270 також на прості множники.
270 поділити на 2 буде 135. 135, як бачимо, ділиться на 3. 13 поділити на 3 беремо по 4, остача 1, 15 поділити на 3 беремо по 5. 45. 45 також ділиться на 3. Буде 15. 15 ділиться на 3, буде 5. І 5 це просте число, ділиться само на себе, буде 1. Наступний крок. Нам треба вибрати всі спільні дільники з обох розкладів. Зверніть увагу, 2 і 2. Потім 3 та 3. І останні 5 та 5. І щоб знайти найбільший спільний дільник цих чисел 18 і 270, потрібно знайти добуток спільних множників. Тобто 2 помножити на 3 помножити на 3 дорівнює 18. Отже, найбільший спільний дільник для чисел 18 і 27 буде 18. Отже, щоб знайти найбільший спільний дільник кількох чисел, потрібно розкласти ці числа на прості множники і виписати всі прості множники у знайдених розкладах та обчислити їхній добуток. Пропоную розв'язати ще один приклад. Нехай нам потрібно знайти найбільший спільний дільник чисел 24 та 40. Розкладаємо числа на прості множники. 24 ділимо на 2, отримаємо 12. 12 на 2 – 6. 6 на 2 – 3. 3 – це просте число, ділимо на 3 – одиничка. Поряд число 40 також розкладаємо на прості множники. 40 поділити на 2 буде 20, 20 на 2 – 10, 10 на 2 – 5, і 5 – це просте число, поділити на 5 – 1. Вибираємо спільні прості множники у знайдених розкладах. Зверніть увагу, 2 і 2, Потім ще 2 та 2. І ще є спільна пара 2 та 2. Тепер, щоб знайти найбільший спільний дільник, нам достатньо знайти добуток цих простих множників з якогось одного розкладу. Тобто НСД 24 і 40 дорівнює 2 помножити на 2 помножити на 2 дорівнює 8. Отже, 8 – це найбільше натуральне число, на яке ділиться 24 і 40. Але буває такий випадок, що найбільший спільний дільник двох чисел дорівнює одиниці. Такі числа називаються взаємно простими. Наприклад, найбільший спільний дільник для чисел 12 та 17 дорівнює 1. Отже, числа 12 та 17 є взаємно простими. Перевірте це самостійно. А я бажаю вам успіхів. Нехай все буде добре.